Слава Богу, дорогі браття, сестри. Добрий, бо наш Бог, бо дав нам можливість сьогодні зібратися в цій церкві і знову почути Слово Боже. Слово, яке нас будує і підкріпляє. Слово, яке нам в житті дає пораду, яке вчить нас і яке нас тішить, яке нас дає нам можливість проживати в ньому. Мав роздуми на таку тему, як довіра. Як тяжко деколи нам буває, коли близькі люди нам роблять дещо погане, прикре. Ми людині довіряли, а вона взяла ні з того, ні з сього і зробила по-своєму. Не по-божому, не по-християнськи, а зробила якось так, що завдала нам болю. І, звичайно, ми з тим ходимо, і ми з тим переживаємо свою частину болі в тому. Питання довіри з давніх є описане в багатьох частинах Біблії, Святого Письма нашого, яке ми читаємо і можемо знайти там приклади того, як це відбувалося. Приклад довіри. Цар Соломон, який більше 2000 років прожив і дав нам такі гарні притчі, з якими ми можемо повчатися і брати корисне. Сам був, знаходячись в таких обставинах, коли його постійно зраджували, і люди втрачали частину його довіри, частину його любові, написав такі слова. Написав такі слова. Псалом 117 або 118, 7, 8 і 9 вірш. Краще вдаватись до Господа, ніж надіятися на людину. Краще вдаватись до Господа, ніж надіятися на вельможних. Це результат того, коли ти знаходишся в таких обставинах, що ті обставини, вони тебе формують. І в результаті того, в приповістях царя Соломона, 3 розділ, 5 і 6 вірш, Соломон дійшов до такого висновку. Надійся на Господа всім своїм серцем, а на розум свій не покладайся. Пізнавайте Його на всіх ти його дорогах своїх, і Він випростує твої стежки.
2000 років минуло. Але це питання довіри, воно до сих пір є актуальне, так само, як і багато інших. І дійсно, наскільки нам буває прикро, коли ми втрачаємо щось. Ми вкладали... Сама довіра – це такі досить близькі стосунки. Вона базується на любові. Чому? Тому що людина, з якою я хочу мати якесь спілкування, це людина, якій я можу щось віддати своє. Віддати свою частинку. Ця людина може зі мною поділитись. І таким чином ми можемо мати такі дійсно реально досить близькі стосунки. Для чого, власне, потрібна довіра? В Галатам 6.2 воно показує, що ми повинні нести тягар один другому. Чому? Тому що ми довіряємо один другому. В Євреїв 10 розділ 10 вірш ми маємо заохочувати до любові і добрих діл. В Якова 5 розділ 16 вірш ми повинні сповідувати один перед одним свої гріхи і прогріхи. А в Римлянам 12 розділ 15 вірш ми маємо в довірі один до другого казати за свої потреби. Чому? Тому що це так само є оті стосунки, які ми налагоджуємо між собою. Як же нам поводитись, коли людина, яка нас підвела, і що нам каже Біблія на цей момент? В першу чергу ми маємо довіритися тому, хто є незмінний, тому, хто був вчора і сьогодні. Ми маємо довіряти Богові, бо Він незмінний. І незважаючи на що його обітниці, він ніколи своїм обітницям не зміняв. Значить, це є такий момент, що це є такий пріоритет, на який ми можемо покладатися. Господь має бути перед нами, на нього ми можемо покладатися. В Псалмі 117, 6 вірш сказано: «Господь серед тих, хто мені помагає, і побачу загибель своїх ненависників». Другий момент, який нам дає довіра, щоб ми перебороли в собі ту слабкість свою, свою таку невизначеність, свій такий, таку, ну так, в лапках візьму, духовну хворобу, такий хворобливий стан оцей. Це є прощення, прощення того, хто нам заподіяв цей момент. В Біблії про прощення багато сказано. В Матвія сказано, коли питаються, як маємо прощати, і 70, і 7 раз. Прощати ми маємо без перестанку, бо Бог нам дає любов, любов, якою ми маємо проживати, а любов покриває нам багато гріхів.
Навіть якщо ж та людина не розкаялась до кінця, це не зобов'язує нас підтримувати з нею цих стосунків. Але якщо розкаяння щире, ми можемо своє оце відношення переглянути і надалі підтримувати і спілкуватися з нею, будувати наново свою довіру з нею. Тобто, щоб людина не відчувала себе якоюсь відчуженою, а потрібною. От я на початку сказав, що без любові довіри неможливо. Так, тут так само маємо покладатися на любов. Бог же пробачив нам набагато більше, ніж ми. Бог пробачив нам набагато більший борг, ніж що-небудь, що інші нам були винні. І ще один момент, який нам досить є потрібний. Коли ми вчимося довіряти іншим, ми самі маємо довіряти. Коли нам намагаються довірити, ми маємо бути тим місцем, де людина має прийти і бути таким тиха гавань, затишне місце, де людина може прийти і мати можливість поспілкуватися з тобою, вилити своє серце, вилити, як кажуть, ті емоції, які вона має, ті переживання, ті співчуття, щось таке, що, як кажуть, як в світі кажуть, рідна людина. Спілкування має бути щирим і чесним, бо інакше ніякої довіри не буде між людьми. Ми можемо підводити один до одного, але ми маємо бути гідними того звання, до якого нас покликав наш Господь. Нести це вчення, яке нам дають. І дуже хороші слова ще сказані пророка Єремії, 17 розділ, 7 і 8 вірш. Благословений тому, що покладається на Господа, що Господь – то надія Його. І він буде, як дерево те над водою посаджене, що над потоком пускає коріння своє. І не боїться, як прийде спекота, і його листя зелене, і в році посухи не буде журитись, і не перестане приносити плоду. Нехай цей плід буде наша любов, наша довіра один до другого, наше спілкування і Словом Божим нехай ми проживаємо в кожному дні. Амінь.